А якщо задати собі питання про себе, ну, наприклад, якщо я постійно відкладаю, відкладаю, а що стане можливим для мене, якщо я зроблю той крок? А ким я тоді буду, коли я почну робити справи і доводити їх до кінця? А які можливості передо мною відчиняються, якщо я стану тою людиною, яка береться і доводить ці справи до кінця? На що мені варто спиратися в собі для того, щоб справа, яка мені цікава, була доведена до кінця? Що мені варто вірити для того, щоб рухатися впевнено вперед і доводити справи до кінця? За тим, що я доведу, тобто візьмусь за справу, яку постійно відкладаю, але вона для мене важлива. В перспективі, що для мене стане мега крутим і мега, мега важливим, які емоції я там можу відчути, і чи варто тоді мені відкладати те, що я відкладаю зараз? Як вам з цим?